Всім привіт! OSTRIY SHOP на зв'язку. І сьогодні на огляді моделі Casio G-SHOCK G A дві тисячі триста сім A. І вони йдуть ось в такому новому пакуванні. Воно йде більш екологічне і вже без стальної банки, яка нам так сильно полюбилась. Також всередині, як зазвичай, можемо знайти міжнародну гарантію та інструкцію. Ось так виглядає міжнародна гарантія від Casio G-SHOCK та сама інструкція. Також можемо бачити ай ді модуля, який співпадає з ай ді модуля на задній кришці самого годинника. Далі відео я вам це покажу. І модель самого білого кольору. Дуже цікаво виглядає. Що відразу кидається в очі, так це розмір даної моделі. Вона невеликого розміру і в досить такому цікавому новому дизайні. І давайте переглянемо відразу задню кришку. Розмір ремінця, як завжди, регулюється індивідуально під руку від чотирнадцяти сантиметрів до двадцяти двох. На задній кришці можемо бачити ай ді модуля, модель, клас вологозахисту та країну збірки. Нічого нового, як зазвичай. І давайте пройдемось по функціоналу. Тут він стандартний, світовий час, секундомір, таймер та п'ять щоденних будильників з функцією погодинного сигналу. Ось так він лівою верхньою кнопочкою включається, виключається, і правою нижньою переключаємось між будильниками. І давайте налаштуємо сам годинник. Зажимаємо і тримаємо кнопку Adjust до звукового сигналу. Тут у нас з'являються часові пояса. Для України обираємо А Т Х, правою нижньою переключаємо та правою верхньою. Обираємо А Т Х. Далі включаємо, виключаємо літній час. Далі у нас обираємо формат часу дванадцятигодинний або ж двадцятичотиригодинний, кому як зручно. Далі переходимо до налаштування часу. Налаштовуємо години. Виставлю тринадцять тринадцять. Якщо натиснути кнопку, то налаштування відбувається швидше. Це зроблено для зручності. Так, далі налаштовуємо рік, дату та місяць. Включаємо, виключаємо звук клавіш. Також обираємо тривалість підсвітки одна секунда або відповідно три секунди, як кому комфортніше. І лівою верхньою кнопочкою Adjust виходимо з режиму налаштування. І стрілочки стають на своє місце згідно з електронним циферблатом. Також в даній моделі є підсвітка, два світлодіоди підсвічують і електронний циферблат та сам аналоговий циферблат. Для зчитування вночі достатньо. І ось так модель виглядає на моєму невеликому зап'ясті. Розмір даної моделі сорок п'ять цілих чотири десятих це висота, сорок два цілих одна десята це ширина та одинадцять цілих шість десятих міліметра це товщина даної моделі. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях. І також ви можете замовити дану модель на нашому сайті. Посилання в описі. Почуємось в наступних відео.